У цьому випуску говоримо, якою буде ожина майбутнього, як мистецтво орігамі зробило кераміку гнучкою та чому вегетаріанці виявились менш доброзичливими. Вітаємо! Зазираємо всередину клітин та досліджуємо містичну чавінську цивілізацію. Уявіть ожину, яка не колиться, не хворіє, має ідеальний смак і вражаюче насичений колір. Ця фантастична ягода – результат генетичних досліджень, проведених в університеті Флориди. Ожина – це тетраплоїдна рослина. Вона має 4 копії кожної хромосоми, що ускладнює аналіз, але в той же час відкриває нові горизонти для досліджень. Професор Жао Ден та його команда з університету Флориди розшифрували геном експериментального сорту ожини під назвою БЛ1. В результаті науковці виявили гени, відповідальні за безколючковість, стійкість до хвороб та вироблення антоціанів, пігментів, що надають ожині її темне забарвлення та є потужними антиоксидантами. Це дослідження може суттєво прискорити створення нових сортів, адаптованих до локального клімату, стійких до хвороб і з вищою врожайністю. Виграють усі – і фермери, і споживачі, які отримують смачнішу і кориснішу ягоду. А в одному з наших минулих випусків дивіться, як вчені генетично модифікували помідори, зробивши їх на 30% солодшими за масові сорти. Посилання у куточку екрану. Дослідження опубліковане в журналі Horticulture Research. Як клітина знає, де їй поділитися? У неї немає мізків, немає GPS, але всередині неї є система, яка працює точніше за годинник і складається з білків мін. Вчені з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго розкрили одну з найбільш загадкових механік мікробіології – як білкова система мін коливається між полюсами клітини, тим самим запобігаючи неправильному поділу бактерій. Ці коливання є критично важливими, адже якщо точка поділу обирається неправильно, бактерія може стати нежиттєздатною. Вчені змогли штучно керувати рівнями експресії білків у клітинах Escherichia coli або в народі кишкової палички та довели, що навіть за умов мінімальної кількості білків коливання залишалися стабільними, а довжина їхніх хвиль незмінною. Це показує, наскільки ефективно бактерії самі себе організовують. Дослідження таких систем допомагає нам краще зрозуміти фундаментальні закони клітинного життя. Про дослідження можете почитати в Nature Physics.
Що буде, якщо поєднати стародавнє мистецтво орігамі з новітніми технологіями? Отримуємо кераміку, яка гнеться замість того, щоб розсипатись при найменшому ударі. Звичайна кераміка легка та біосумісна, але дуже тендітна. Команда дослідників з університету Х'юстона здійснила прорив. Вона створила новий тип керамічних структур, які витримують тиск і згинаються без ушкоджень. Ключ у геометрії орігамі. Дослідники застосували паттерн орігамі міура-орі у поєднанні із 3D-друком. Міура-орі – це приклад практичного застосування твердого орігамі, відомий своєю здатністю складатись в плоску форму. Його винайшов японський астрофізик Коріо Міура. Цей паттерн ще називають згином мапи Міури, і він використовується для розгортання масивів сонячних батарей для космічних супутників. Дослідники надрукували керамічну структуру на 3D-принтері і покрили її розтяжним полімером. У результаті вийшли надміцні гнучкі конструкції, які не тріскають, як звичайна кераміка. Експерименти та комп'ютерні моделювання підтвердили, нові структури виявились набагато міцнішими, особливо в традиційно слабких місцях. Це відкриття може повністю змінити підходи до створення протезів, деталей для авіації та робототехніки, де потрібні легкі, але надміцні матеріали. Цікаво, які ще можливості несе стародавнє мистецтво складання паперу. Про наукове відкриття читайте в журналі «Просунуті композити та гібридні матеріали». Грип – один з найімовірніших винуватців майбутніх пандемій. Та як саме він проникає в наші клітини, досі залишалось загадкою. Науковці з Центру інфекційних досліджень імені Гельмгольца та Медичного центру Фрайбурзького університету розробили методику, яка дозволяє побачити цей момент зблизька. Вони буквально перевернули експеримент. Замість того, щоб додавати віруси до клітин, вони спочатку фіксували окремі вірусні частинки на склі, а вже потім висаджували клітини згори. Цей підхід дозволив стабілізувати і проаналізувати ключовий момент проникнення. Наприклад, при дослідженні сезонного вірусу грипу А з'ясувалось, цей контакт запускає каскад реакцій. Клітина направляє рецептори до місця взаємодії, активує специфічні білки та перебудовує свій цитоскелет. Але найцікавіше – вірус H18N11, виявлений у кажанів, що використовує інший шлях проникнення, зв'язуючись не з гліканами, як інші грипи, а з MHC2 рецепторами, типово властивими імунним клітинам. Це повністю змінює уявлення про механізм проникнення грипу в клітини. Це відкриття – частина масштабного проєкту ЄС «COMBINE», який стартував у 2025 році. Його мета – вивчати віруси з потенціалом пандемій для розробки ефективних противірусних терапій. З дослідженнями можете ознайомитись в Nature Communications.
Чи може салат у тарілці розповісти про ваші глибинні переконання? Ми звикли думати, що вегетаріанці – це про співчуття, доброзичливість і турботу про тварин. Але нове дослідження психолога Джона Незлика кидає виклик цим уявленням. Виявляється, вегетаріанці менш орієнтовані на соціальну гармонію, а більше на самовираження та незалежність. У масштабному дослідженні, опублікованому в PLOS ONE, порівнювали цінності 3792 дорослих із США та Польщі. Із них 883 ідентифікували себе як вегетаріанці. За допомогою теорії цінностей Шварца вивчали, які базові життєві принципи стоять за вибором дієти. Результати показали, що вегетаріанці частіше ставлять на перше місце стимуляцію, досягнення та владу. Водночас вони менше цінують доброзичливість, безпеку, традиції і конформізм, тобто усе, що тримає суспільство вкупі. Причому у США вегетаріанці також демонструють вищу прихильність до універсалізму, цінності, яка охоплює турботу про довкілля та справедливість. У Польщі ж цей ефект не спостерігався. Джон Незлик зауважує, вегетаріанство – це не просто етичний вибір, це форма опору домінантним нормам, тобто спосіб заявити про себе у світі, що нав'язує стандарти. Всіх вегетаріанців запрошуємо в коментарі. Цікаво почути ваші думки. Дослідження опубліковане в журналі PLOS ONE. Ви знали, що перші великі лідери Південної Америки утвердили свою владу не мечем, а трансом? Ласкаво просимо до загадкового світу чавінської цивілізації, культури, що розквітла за тисячі років до інків. Проводячи розкопки у культовому церемоніальному центрі Чавін-де-Уантар у Перу, археологи знайшли трубки для нюхального порошку, вирізані з кісток. Мікроскопічний і хімічний аналіз показали, у них збереглися сліди нікотину від диких родичів тютюну та залишки психоактивної рослини з властивостями диметилтриптаміну. Ці речовини викликали потужні зміни стану свідомості. Але ці ритуали не були масовими. Їх проводили в таємних камерах всередині храмів, де перебувала лише жменька учасників. Це створювало ауру таємничості і закріплювало владу жерців, які спілкувалися з богами. До трансів додавались музичні вистави з мушель труб у спеціальних акустично побудованих кімнатах. І, як зазначив археолог Даніель Контрарес, ці церемонії були не просто ритуалами, вони були інструментами формування соціальної нерівності. Саме через ці ритуали виник перехід від рівноправних громад до суспільства з елітами, які з вершини своєї піраміди спілкувалися з богами. А які неврологічні ефекти мав свисток смерті давніх майя, дивіться в одному з наших минулих випусків. Про археологічні знахідки читайте на сайті Національної академії наук США.
Дякуємо, що подивились випуск. Для того, щоб канал продовжував роботу, підтримайте нас, будь ласка, вподобайками, коментарями і донатами. І зустрінемось за тиждень.